Усім привіт! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми розглянемо, як зробити джерело безперебійного струму для роутера. Для цього ми використаємо ось такий от модуль, який словами так і називається модуль для джерела безперебійного струму. Він вміє працювати з входним, вхідним діапазоном напруги від п'яти до дванадцяти вольт. На виході дає фіксовану напругу дванадцять вольт. І якщо немає вхідної напруги, перемикається на батарею. Ось у нас є бет плюс, бет мінус, тобто тут йде доступ до батарейок. Далі йде вхід. Повторюся, діапазон від п'яти до дванадцяти вольт, тобто нам не обов'язково давати сюди стабільні п'ятнадцять, ой, дванадцять вольт чи стабільні дев'ять. І на виході буде виходити, отримуватись стабільні дванадцять вольт. Ось такий от модуль, замовляю його на AliExpress, посилання додам в опис. Коштує доволі недорого, єдина проблема, що довго і треба буде трішечки доплатити за, за доставку. Тому я замовляв одразу два модулі, щоб було вигідніше. Ось покажу упаковку від нього. Не знаю, чи це маркування комусь допоможе. ес нуль п'ять чотириста п'ятдесят один, зроблено в Китаї. Ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят це літій-іонні батареї, для яких воно призначено, якраз таки, як в мене вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І дванадцять вольт вихідної фіксованої напруги. Отже, план такий. Цей холдер з, з акумуляторними батарейками ми під'єднаємо до бет плюс-мінус, тобто до доступу до батареї. За допомогою цього гнізда, це буде вхід напруги, ми підведемо до входу в цю плату. І вихід за допомогою такого кабеля ді сі п'ять і п'ять на два і один міліметра, це вже буде йти в роутер. І це все гарненько покладемо в такий от корпус. Корпус, правда, має трішки недоліки, бо посередині цей фіксатор, нам доведеться його зламати, бо інакше не поміститься модуль з батарейками. Ну і задача в мене буде з зірочкою. У моєму випадку я буду робити джерело безперебійного струму одразу для двох приладів, так як інтернет працюватиме в приватному секторі з оптичним волокном і треба живити окремо пон-термінал і окремо роутер. Обидва вони споживають дванадцять вольт пів ампера. Відповідно, давши струм більше одного ампера на дванадцять вольт, нам буде з головою достатньо живити цю конструкцію. У мене є адаптер на дванадцять вольт один ампер. І на всяк випадок я ще додатково зроблю вихід ю ес бі. У випадку, якщо буде недостатньо раптом напруги, можна буде під'єднати будь-який сторонній адаптер, наприклад, на п'ять вольт три ампери, який буде повністю задовольняти всі вимоги. Ну що ж, поїхали!
Перед тим, як приступити до пайки, я проробив необхідні отвори. Тут буде кнопка, два джерела на вихід, тобто на пон-термінал і на роутер, гніздо для силового входу, тобто для модуля ді сі штекера, тобто і ю ес бі вихід для випадку, якщо будемо заряджати не штатним адаптером, а більш потужним ю ес бі адаптером з телефону на п'ять вольт три ампера. І давайте це все змонтуємо. Ось все готово. До початку роботи буде такий от жмут. Виходи на роутер пон-термінал, кнопка доступу до батареї, щоб уникнути саморозряду, і вхідні два силові входи. Один звичайний ю ес бі, який будемо за допомогою такого адаптера під'єднувати, і один на випадок стандартного штатного дванадцятивольтового адаптера на один ампер, тому що в мене буде два споживача по пів ампера з максимальним навантаженням, тобто номінальний буде значно менше, і відповідно сюди буде достатньо дати дванадцять вольт один ампер. Все, приступаємо до пайки. Ось я закінчив основну частину роботи. Холдер з батарейки, плати на battery in через кнопку, тобто плюсовий контакт йде через кнопку на плату. Далі в мене є два штекера ді сі, які під'єднані до виходу. І так само два входи, один ді сі гніздо і один ю ес бі, які під'єднані до входу. Тобто ми можемо сюди подавати як і п'ять вольт від ю ес бі, так і дванадцять вольт від ді сі або дев'ять вольт якогось потужного адаптера. А на виході будемо отримувати стабільні дванадцять вольт. Перед тим, як це все зафіксувати в термоклеї і покласти в корпус, давайте перевіримо. Ось я вмикаю батарейку. Зараз, в принципі, навіть без адаптера, просто щоб показати, беру вольтметр.
І показуємо, що на виході маємо дванадцять три, дванадцять і три вольта. Ну, відповідно, тут буде так само, вони з'єднані паралельно, тому відрізнятися не будуть. Будуть ділитися з собою струмом. Відповідно, якщо подати сюди на вход е, напругу, або сюди, або сюди, то батарейки відімкнуться і буде живитися напряму, але це вже покажу в корпусі. Ось такий блок безперебійного живлення в мене вийшов. З'єднав його ізолентою, тому що внутрішній шуруп для кріплення довелося видалити, паз для кріплення, тому що він посередині заважав блоку для адаптера. Тому щоб не пригадувати, не вигадувати якесь жорстке кріплення, я просто зав'язав чорною ізолентою, і таким чином у нас є можливість розібрати і замінити, наприклад, акумуляторні батареї, поставити більш потужні чи нові. Просто. От, ще раз, ось це у нас силовий U S B, який ми можемо використати в будь-якій зарядці, наприклад, ось такий. І два виходи D C п'ять і п'ять на два і один міліметра. Повторюся, це для домашнього інтернету з оптичним волокном, там джі пон термінал і роутер по пів ампера, дванадцять вольт, тому одного амперного має бути вис-, має вистачити. Ну що ж, а тепер найцікавіше тест. І як часто буває в диванних майстрів, уже під час тестування вияснилося, що ця плата не може дати струму, щоб заживити мій роутер. Десь приблизно при споживанні двісті-триста міліампер вона видавала такий високочастотний звук, пищала, умовно кажучи, і роутеру цього не вистачало, він не стартував. Я не знаю, чи це мені попався бракований екземпляр, чи це вони всі такі, але на описі в AliExpress всі характеристики підходили і теоретично мали би працювати. Тому в екстреному порядку мені довелося замінити плату на іншу. На жаль, я її вже пропаяв, тому показати не можу. Для цього використаю фото. Ось вона вже припаяна. Принцип дії цієї плати точно такий самий. Вона отримує живлення і перенаправляє його на роутер або на якийсь інший споживач. І в випадку, якщо немає вхідного живлення, перемикається на батарейки.
Єдина різниця між цією платою, то в цієї плати вихідна напруга фіксована дванадцять вольт. В плати, яку я використав уже на заміну, в неї вихідна напруга змінна. Там є потенціометр, змінний резистор, який можна, який можна виставити вихідну напругу в діапазоні від чотирьох цілих трьох десятих до двадцяти семи вольтів. Це плюс, тому що можна використати для дев'ятивольтових, наприклад, роутерів, чи для роутерів інших характеристик, чи взагалі, наприклад, не для роутерів, а якихось малострумових споживачів, які там потребують, наприклад, двадцять чотири вольтів, чи шістнадцять, чи вісімнадцять. Мінус цієї плати, що вхідний діапазон у неї менший. Тобто дванадцять вольт сюди додавати вже не можна. Я цей, це гніздо, певно, зніму потім, тому що в неї заявлена вхідна напруга від чотирьох з половиною до восьми вольт. Тобто дванадцять вольт від роутера для неї занадто багато, експериментувати я не хочу, можливо, буде працювати, але може згоріти. Ну і заявлений максимальний струм два ампера, при рекомендованому один. Має все працювати як слід. Для тесту я буду використовувати цей роутер, який використовував в попередньому відео. Тут написано, що він потребує максимально один ампер струму при дванадцяти вольтах напруги. Звісно, він споживає в реальному використанні набагато менше, але це його, так би мовити, максимальне споживання. Тут була батарейка, я її витягнув для чистоти експерименту. Також будемо живити за допомогою такого ю ес бі адаптера, який дає п'ять вольт два ампера. Цього буде достатньо. Ну і щоб бачити якесь більш-менш споживання, я додам такий от тестер. Ну що, давайте пробувати. Ось роутер почав стартувати, видно, що споживає п'ять вольт і всього-навсього триста двадцять ампер, міліампер, тобто. І роутер починає запускатися. Давайте почекаємо, ось уже вімкнувся чотири джі, появився Wi-Fi. Так як це чотири джі роутер, він показує рівень сигналу, що є мережа, тобто Wi-Fi, є мережа чотири джі, і от працює він, до речі, зверніть увагу, не від батарейки, а від мережі. Це цей вхід. При цьому всьому, що його зараз струм споживання чотири вольти пів ампера. І давайте тепер створимо ситуацію, коли у нас вимкнули світло і немає вхідної, вхідного живлення. Ось я вимкнув, зникло, у нас нічого немає, а роутер продовжує собі працювати. Він ніяк не відреагував. Тут, правда, зменшилось на одну паличку, але можливо тому, що немає антен. Я його поклав і тому показує, що нижчий рівень сигналу, але тим не менше сам роутер працює. Відповідно, вмикаємо назад, і він так само собі продовжує працювати, ніяк не реагує. Сигнал не збивається, роутер продовжує стабільно працювати.
Давайте ще раз спробуємо вимкнути живлення. Зараз споживаю триста вісімдесят міліампер, п'ять вольт. Я вимикаю живлення. Зникла вхідна напруга, роутер продовжує працювати від повербанку. Ну, відповідно, тривалість часу, яку він буде працювати, залежить напряму від ваших акумуляторів. Чим більше ємність, відповідно, довше буде працювати. Також зверніть увагу, що акумуляторні батарейки мають бути високострумові, тобто з високим струмом розряду, щонайменше п'ять, а краще десять ампер. Роутер продовжує працювати від батарейок без вхідного, без вхідної напруги. Зараз я вимикаю батарейки і роутер вимкнувся. Тобто все чесно. Всім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях.